двадцять три відсотки податків при даруванні. Коли дарування є дуже ризикованим. Якщо дарування відбувається між близькими родичами, то жодних податків сплачувати не потрібно. Проте не всі знають, що це стосується резидентів. З нерезидентами ситуація неоднозначна, тому що в податковому кодексі є дві норми, які протирічать одна одній. Відповідно до першої норми, при даруванні між близькими родичами не сплачуються податки. А відповідно до другої норми, якщо хоча б одна із сторін дарування є нерезидентом, тоді потрібно сплачувати П Д Ф О вісімнадцять відсотків, а також військовий збір п'ять відсотків. Виникає питання, а якщо дарування відбувається між близькими родичами, один з яких, або навіть двоє, є нерезидентами, яку із цих норм застосовувати? Про те, що близькі родичі звільняються від оподаткування, чи про те, що нерезиденти повинні сплачувати податок? Однозначної відповіді на це питання немає ні в податковому кодексі, ні в роз'ясненнях податкової.